Пергамент посипали трошки стевії, виклали розочкою персик. До цього ми зробили основу для запіканки. Це два банана, творог, овсяна мука, стевія, яйце, розпушувач і ванілін. Тепер будемо поєднувати. Так, по черзі ложкою викладаємо, потім будемо розрівнювати. Розрівняли і тепер закриваємо другим листом пергаменту. Розрівняли і включаємо вогонь по десять хвилин з двох сторін. І ось така краса у нас вийшла. Це П П тортик можна назвати, бо тут і банани, і персики, творог. Ну, дуже смачно. Робіть для себе такі гарненькі сніданки.